В Закарпатській обласній дитячій лікарні з'явився новітній апарат Simeox – технологія, яка відкриває нові можливості у лікуванні дітей з муковісцидозом. Це рідкісне, але серйозне спадкове захворювання, яке вражає легені та травну систему.
Очищення бронхів є дуже важливим для підтримання функціонального стану легень у дітей, які мають респіраторні захворювання. І особливо це стосується пацієнтів, які мають хронічні захворювання, адже в них є труднощі з мобілізацією слизу з дихальних шляхів. Це муковісцидоз, первинна циліарна дискінезія, бронхоектази після тривало перебуваючих сторонніх тіл у дихальних шляхах, а також певні вроджені вади розвитку легенів. Це є генетичне невиліковне захворювання, але зараз, якщо пацієнта гарно лікувати, тобто контролювати інфекцію, займатися фізіотерапією, тобто це значно покращує якість і тривалість життя цих пацієнтів.
Муковісцидоз змінює роботу клітин, які виробляють слиз, піт і травні соки. Через дефектний ген ці виділення стають густими і липкими. Вони закупорюють дихальні шляхи та протоки життєво важливих органів, спричиняючи хронічні запалення та інфекції.
Це важкі пацієнти, вони мають важкі розлади відкашлювання, дуже густе мокротиння, яке погано виходить, постійна хронічна інфекція. Вони повинні приймати ферментні препарати для функціонування травлення нормально. Вони повинні приймати препарати для антибактеріальні, специфічні, дуже специфічні. Для них використовується дуже, дуже специфічний і дорогий антибіотик інгаляційний, який треба вдихати. Знову ж таки, отакі методи фізіотерапії, як пневмовібраційний масаж, який дозволяє нам виконувати цей апарат Simeox. Це дуже важливо для цих дітей, для їхнього нормального функціонування, наближеного до нормального функціонування. Тому поява такого методу для нас є дуже важливим кроком в розвитку нашої програми лікування хворих з муковісцидозом.
Simeox – це інноваційний фізіотерапевтичний пристрій, який допомагає видаляти густий слиз з легень безболісно і ефективно. Він створює короткі пульсації повітря, які проникають глибоко в дихальні шляхи і допомагають відклеїти слиз від стінок бронхів, не викликаючи втоми чи болю.
У нас є сам апарат, пультом пацієнт керує свій акт видиху. Так, є індивідуальні трубки із мундштуком.
Так, вона розрахована на 15-20 процедур. І пацієнт активує видих, і апарат при видиху забирає ніби все повітря з легенів і при цьому генерує такі вібраційні хвилі, які поширюються по бронхіальному дереву. Це дуже ефективно розріджує слиз і дозволяє виводити його з периферії до центральних відділів, ну а звідти вже пацієнт природнім шляхом відкашлює мокротиння з бронхів.
У Закарпатській області є 39 дітей з даним захворюванням. Апарат можна застосовувати дітям від 5 років, кажуть фахівці. Адже саме з цього віку малеча може контролювати видих.
За рахунок недостатньо гарної фізіотерапії вони проходили лікування у Львові. Зараз у нас є мультидисциплінарна команда лікарів, яка призначає лікування цим пацієнтів. І завдяки цьому девайсу ми можемо ефективно проводити фізіотерапію. Тобто зараз пацієнти не мають такої необхідності їхати кудись, а можуть лікуватись у нас.
Лікування діток з такими патологіями стало можливим завдяки тому, що Закарпатська обласна дитяча лікарня є зареєстрованим центром з надання лікувальних послуг з муковісцидозу у Європейському центрі.
Ми постійно контактуємо з колегами в Україні, зокрема з Львовом, да, і з Європою. Це дуже, дуже таке важливий розділ функціонування як нашого відділення і лікарні взагалі для області. Тому що в області більше ніхто цим не займається, тому що це досить складна патологія і вона повинна бути сконцентрована десь в одному місці. Знову ж таки, дуже важливим елементом є от саме генетична терапія препаратом Трікафта, який є дуже-дуже дороговартісний, але доступний нашим пацієнтам безкоштовно по програмі. Знову ж таки, воно доступно не всім пацієнтам з муковісцидозом, там залежить від того, яка саме мутація в якому гені.
Завдяки сучасному обладнанню діти з муковісцидозом отримують більше шансів на якісніше життя. Кожен вдих – це маленька перемога над хворобою.